Доброго дня! Сьогодні зі мною в кадрі помічник, асистент. <laughs> Він тікає. Якщо ви хочете поставити огорожу і не знаєте, що обрати, тоді зверніть увагу на цей варіант. Позаду мене огорожа з блоку модульного в кольорі Onyx White. Огорожа стильна. Зараз вона в самому тренді. Металеві секції, де проглядається ціле подвір'я. Колір графіт металевих секцій. Дуже стильно дивиться, так як блок світліший і є контраст. Звертайтеся в компанію Імперіал Буд для того, щоб ми для вас підібрали саме той колір, який вам буде підходити.